Вітаю вас, тельці! Це у нас таропрогноз на наступний тиждень. Дивимось, які події будуть у вас траплятись в вашому житті. І так, перша карта. І тут у нас королева жезлів. Це може бути жінка дуже активна, дуже енергійна, амбіційна. Вона яскраво себе проявляє в соціумі, в неї є зв'язки, вона комунікативна настільки максимально. Це може бути огняних знаків зодіака жінка, це овен, лев та стрілець. Або ж спеціаліст, який займається, це і риелтор може бути, там, де проявляється блогерство, може бути, там, де людина проявляє себе максимально в соціумі. Це може бути комунікація або контакт з жінкою, або ви ж проявляти такі характеристики. Да? Наступна карта. Ще одна жінка, жінка Пентаклей. Тобто це в нас вже інша буде жінка, жінка саме ви може бути, тому що по пентаклях йдуть телець, діва та козоріг. Ви можете дуже активно проявлятися на цьому тижні. Стосовно з фінансів у вас все прекрасно, все чудово. Можливо, хтось каже вам і порадить, куди інвестувати. Але це ж і заботлива така жінка, і господиня, і знає, як правильно зберегти гроші, і як правильно їх витратити. І наступна карта. Четвірка кубків, наступає, щось не влаштовує в емоційному стані, щось може розчарувати вас. Розчарувати, тобто буде таке незадоволення ситуацією. Можливо, втомитесь, але такого росту, якогось розвитку або амбіцій по цій карті не проходить. Це скоріш втома, або може накопичитись дуже багато якихось справ, і ви будете сидіти і думати, як же їх вирішити. Тобто емоційного задоволення від цього немає, коли нам треба вирішувати, але ж все ж треба вирішувати. Наступна карта. І паж пентаклів. Ну, вже дві карти у вас пентаклів. Тобто якась новина стосовно коштів, стосовно грошей. По, може бути, отримати їх можете, може бути якийсь подарунок невеликий, може якась бути новина стосовно дітей, або потрат, витратити на їх навчання, тобто якісь розходи, витрати саме на дітей може бути пов'язане. А може, може пов'язана якісь дитячі виплати можуть вам прийти. Так само по цій карті в нас проходить.